Будь-який толковий політтехнолог підтвердить мої слова, що сучасні політичні партії державного рівня створюються за принципами сект. Це дуже добре видно на прикладі партій в Сполучених Штатах Америки, в європейських країнах, в Росії на прикладі «Єдина Росія», а в Україні найкращим прикладом була партія регіонів. Чому така подібність? Відповідь дуже проста. Усі політтехнологи і політконсультанти навчаються з тих самих книжок, як і математики, фізики чи біологи. Сьогодні розгляну цих дванадцять принципів, за якими створюються секти і політичні партії. Ви не знайдете жодної різниці між політично зазомбованою людиною і людиною, що довго перебувала в закритій секті. Перший принцип – великі споруди, стадіони, конференц-зали. З'їзд членів партії або політичні раллі свідомо проводяться у великих заворожуючих будівлях, на стадіонах або у конференц-залах найдорожчих готелів. Основна ціль – задавити психіку людини авторитетом, щоб людина відчула силу і велич політичної сили, до якої належить, щоб людина відчувала ейфорію, що належить до цієї партії, і щоб в майбутньому людина боялася залишити цю партію. Наприклад, в Україні приналежність до правлячої політичної партії дуже часто породжує в людей поведінку вседозволеності і безнаказаності. Принцип другий. Музика, розігрів натовпу. Обов'язковим атрибутом політичного з'їзду, мітингу чи раллі є музика. Але не проста музика, а ритмічна, яка збадьорює психічний стан людини, надає відчуття ейфорії, ніби переносить людину в інший вимір. Це все називається розігрівом натовпу перед виступом лідера. Бо в такому душевному стані людина беззаперечно вірить усьому, що скаже лідер. Іншими словами, людину набагато легше зазомбувати. Третій принцип – повторюваність. Дуже часто під час свого виступу лідер закликає натовп повторювати за ним якісь фрази, плескати в долоні або повторювати за ним якісь рухи і подібне. Виступ лідера завжди супроводжується криками типу «Ура!» і скандуванням натовпом якихось гасел чи лозунгів. Четвертий принцип – обов'язкова відвідуваність. Як і секта, будь-яка політична сила вимагає від своїх членів обов'язкову присутність на з'їздах, мітингах, зібраннях і політичних раллі. Завжди є людина зі списками, яка ставить галочки, хто прийшов, а хто не прийшов.
П'ятий принцип – харизматичний лідер. Як і секта, будь-яка політична партія будується навколо харизматичного лідера. Якщо в лідера харизми немає, то йому обов'язково створять. Він буде їздити на тракторі, літати на вертольоті або купатися в ополонці. Ці сюжети обов'язково попадуть у вечірні новини, коли телевізор збирає найбільшу аудиторію. Шостий принцип – чітка ієрархія. Як і в секті, у кожній політичній партії є своя чітка ієрархія. А найбільша боротьба ведеться за доступ і наближеність до лідера. Іншими словами, за роль сірого кардинала, який має найбільший вплив як на самого лідера, так і на процеси всередині країни. Сьоме. Щастя в колективі. Люди з промитими мозгами найкраще себе почувають не в колі сім'ї, а серед партійних однодумців чи людей з подібними поглядами, де вони можуть безкінечно возвеличувати лідера і безкінечно повторювати заїжджені мантри. Навіть якщо ви друг чи родич такій людині, попробуйте щось сказати проти лідера, і ви одразу станете ворогом. Ніякі факти і докази на таких людей не діють. Восьмий принцип – поділ на нас добрих і всіх решту поганих. Як і в лідера секти, риторика лідера політичної партії побудована за принципом «ми добрі і знаємо, а всі решту погані і не знають». Риторика будь-якого лідера – це завжди риторика конфронтації з кимось. Якщо ворога немає, то ворога обов'язково знайдуть або штучно створять. Наприклад, в Україні це риторика партії регіонів, яка поділяла на Майдан і антимайдан, в Трампа, що його прихильники відновлюють Америку, яку знищили продажні політики і бюрократи, на Росії, що провладна партія бореться з іноагентами і з Заходом. Така риторика – це дуже потужний метод впливу на людей. По-перше, прихильники партії почуваються, що вони на стороні добра. По-друге, прихильники партії свідомо відкидають будь-які факти і докази, що суперечать лінії партії. І по-третє, заохочують до якихось активних дій у повсякденному житті на підтримку партії. В українській реальності таких людей називають юлеботами, ющенкоботами, януковичеботами, порохоботами, зеленоботами і так далі. Хто б не був лідером, завжди має своїх ботів. І не має значення, чи це Трамп, чи Байден, чи Путін, чи будь-який український лідер. Дев'ятий принцип – фінансування.
Як і секта, будь-яка політична партія потребує фінансування. І чим більший твій фінансовий внесок, тим вище твоє місце у партійних списках на виборах. В любій секті твоє місце в ієрархії напряму залежить від твоїх фінансів. Десятий принцип. Повсякденна риторика. Якщо добре придивитися, то сліпі прихильники будь-якої партії, як і сектанти, мають набір певних фраз і слів, якими вони оперують у повсякденному житті. Щось наподобі свідків Єгови, які називають чорне білим, а біле чорним. Оці всі фрази, кліше і мантри створюються політтехнологами політичних партій і вдовблюються в голови людей через засоби масових інформацій. Часте повторювання таких фраз лідерами партій і є найкращим зомбуванням людей. Одинадцятий принцип – мова ультиматуму. Як і в секті, показова і беззаперечна лояльність лідеру і лінії партії – це понад усе. Це альфа і омега. Абсолютно немає значення, що депутат голосував за корисний для народу закон, якщо партія голосувала проти. Його викинуть із партії, бо він пішов проти думки лідера. Відбудеться засідання сектантського типу за зачиненими дверями у повній таємниці, де не буде розглядатися користь дій людини, а її лояльність до партії. Дванадцяте. Рекрутинг. Як і секта, будь-яка політична партія задля розширення свого впливу потребує нових людей. Саме для цього людям роздають агітматеріали, членів нижчого рівня заохочують стояти в агітпалатках на площах, а впливових і багатих людей в рядах партії переконувати своїх друзів ставати членами партії. Висновок один. Так чи інакше, ми будемо кимось зазомбованими. Тож краще бути зазомбованим національно-патріотичними силами, ніж якимись пройдисвітами, що маніпулюють нашими ідеалами задля своїх інтересів.